У Луцькій громаді на роботу шукають водія автотранспортних засобів. Зарплата – 21 тисяча гривень. Серед завдань та обов'язків – перевезення паливно-мастильних матеріалів автомобілями вантажної групи «Volvo Scania» та обслуговування АЗС марки «ВОГ». Також у Луцькій громаді є вакансія для водія сміттєвоза. Платитимуть 20 тисяч гривень на місяць. У обов'язки входитимуть вивезення твердих побутових відходів, контроль за належним технічним станом закріпленого транспортного засобу. Є довіз працівників на роботу та з роботи. У Луцькій громаді на роботу шукають головного бухгалтера. За місяць платитимуть 20 тисяч гривень. Потрібно буде здійснювати контроль всіх ділянок бухгалтерського та управлінського обліку, вести бухгалтерський оперативний облік, податкову звітність, проводити облік розрахункових та касових операцій, аналіз господарської діяльності підприємства. Окрім того, є вакансія в Луцькій громаді і для інженера-будівельника. Зарплата 20 тисяч гривень. Потрібно буде займатися проведенням поточних та капітальних ремонтів мереж тепловодопостачання, каналізації, поточними ремонтами виробничих баз, дорожніх покриттів, капітальними ремонтами благоустрою. Разом з тим потрібне вміння організувати роботу підлеглих та контролювати процес роботи відповідно до технології та кошторисної документації, проводити моніторинг цін на будівельні матеріали. Також у Луцькій громаді є робота для лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Платитимуть 20 тисяч гривень на місяць. Потрібно виконувати лікарську діяльність з метою запобігання, поліпшення та відновлення порушень структур та функцій організму, що виникли внаслідок різних хвороб та травм, проводити оптимізацію активності та участі з урахуванням реабілітаційного прогнозу особи з обмеженням життєдіяльності. Також на роботу у Луцькій громаді шукають лікаря-терапевта. Зарплата 20 тисяч гривень. Потрібно буде застосовувати сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації хворих терапевтичного профілю, надавати швидку та невідкладну медичну допомогу, здійснювати нагляд за побічними реакціями, діями лікарських засобів, проводити консультації за направленнями. Разом з тим, у Луцькій громаді є вакансія для механіка. Зарплата 20 тисяч гривень. Потрібно буде займатися плануванням та організацією сервісного обслуговування техніки, контролем та організацією проведення вчасного техогляду та ремонту техніки, проведенням дефектовки техніки та обладнання після сезону, проведенням ремонту техніки, забезпеченням належного зберігання техніки та обладнання в зимовий період.
У Луцькій громаді є робота для оператора пульта керування. Платитимуть 20 тисяч гривень на місяць. Оператор пульта керування повинен знати ведення технологічного процесу, знання розміщення завантажувальних площадок. Повинен правильно проводити операції включення та виключення пульта, надійно вести контроль за роботою всіх машин та механізмів, які зображені на панелі пульта. Під час роботи своєчасно переключати направлення продукту з одного бункера в інший за розпорядженням змінного майстра, підтримувати приміщення пультової у санітарному стані.